Добрий день, дорогі мої восьмикласники! Ми продовжуємо вивчати усну народну творчість та історичні пісні. Сьогодні для вас нова історія, оповита легендами. Це історія цікавої людини Марусі Чурай, легендарної поетеси з Полтави. Трагічна історія її життя. Ми дізнаємося про її історію і проаналізуємо одну із її пісень «Засвіт стали козаченьки». Три віки ходить пісня Марусі Чурай по нашій землі, три віки любові вже подарувала дівчина людям, а попереду вічність, бо велика любов і велика творчість невмирущі. Так оцінив Марусю Чурай Михайло Стельмах. Хто ж вона, ця піснярка? Кожна народна пісня складається упродовж років, ми про це знаємо. Звісно, хтось перший створює основу сюжету, а потім протягом років чи навіть сторіч виконавці додають до цього щось своє, щось вилучають, змінюють. Таким чином пісня побутує в багатьох варіантах, а ім'я людини, яка створила пісню, назавжди забувається. Але є й винятки, коли талант народного пісняра наскільки великий, що люди пам'ятають автора. І хоча пісня й стає по-справжньому народною, ім'я її автора, творця живе в часі так само, як живуть його безсмертні творіння. Такою була поетеса та піснярка з Полтави Маруся Чурай, дівчина, яка стала легендою. В історії української культури є чимало недосліджених сторінок, нерозкритих таємниць. Ми не знаємо імен багатьох композиторів, поетів, та, на щастя, ім'я авторки піс- пісень «Засвіт стали козаченьки» та інших, таких як «Віють вітри, віють буйні», «Ой, не ходи Грицю», «Грицю, Грицю до роботи», «Сидить голуб на березі» та інших, відоме. Це Маруся Чурай, про яку ще в позаминулому сторіччі в Україні ходили чимало переказів та легенд. Що ж нам відомо і чому це ім'я наскільки легендарне? Не залишилося документів, які підтверджували б, що Маруся справді жила, але є чимало легенд про цю дівчину та й про її нещасливе кохання. Гордій Чурай, батько її був чесний і принциповий, не витримавши знущань шляхтича, розквитався із кривдником, після того подався на Січ. В одній із битв потрапив у полон і був після жорстоких катувань привселюдно страчений у Варшаві. Марусі Чурай приписують авторство понад двадцяти пісень. Дівчина володіла даром не тільки співати, а й творити пісні, і тексти, і мелодії.
Маруся була справжня красуня, дрібненька, струнка, як струна, з привітним виразом ласкавого матового кольору засмаглого личка, на якому виступав рум'янець, з карими очима під густими бровами і довгими віями. Голівку дівчини покривало розкішне, чорне, як смола, волосся, заплетене ззаду в густу, широку косу до колін. Так описував зовнішність Марусі фольклорист Олександр Шкляревський. За переказами, Маруся Чурай народилася тисяча шістсот двадцять п'ятого року, за іншими версіями у тисяча шістсот двадцять восьмому або тисяча шістсот двадцять дев'ятому, е, приблизно двадцять п'ятого чи двадцять четвертого січня, в сім'ї козацького сотника Гордія, який був одним із провідні-, е, з провідників антипольського повстання. Після смерті батька, котрий був одним зі старшин під час повстання Острянина, та у тисяча вісімсот тридцять восьмому році як бунтівник спалена багаттю у Варшаві, залишилася жити з матір'ю в Полтаві. Їхній будинок стояв на березі Ворскли, неподалік Хрестовоздвиженського монастиря, що зберігся й нині. Дівчина була надзвичайної вроди і мала багато залицяльників, серед яких був і молодий козак Іскра Іван Якович, але своє серце вона віддала Грицю Бобренку, синові хорунжого Полтавського полку. Зі спалахом Хмельниччини у тисяча шістсот сорок восьмому році Гриць вирушив на війну, обіцяючи повернутись. Дівчина чекала на нього чотири роки. Проте, коли Гриць повернувся до Полтави, він вже не звертав уваги на Марусю, бо покохав іншу дівчину, Ганнусю із заможної полтавської сім'ї. Але є версія, що саме мати хотіла, щоб Гриць одружився з багатою Ганною, аніж з бідною Марусею. Зраджена Маруся не витримала втрати та вирішила отруїти себе зіллям, що вона таємно взяла у місцевої бабусі відьми, але його ненароком випив Гриць. Улітку тисяча шістсот п'ятдесят другого року Полтавський суд засудив Марусю до страти за отруєння козака, але її було амністовано універсалом Богдана Хмельницького, який приніс Іван Іскра. Текст універсалу: «В розумі ніхто не губить, кого щиро любить, отже і карати без розуму не доводиться, а тому наказую зарахувати голову полтавського урядника Гордія Чурая, відрубану ворогами нашими, заради чудових пісень, що вона їх склала. Надалі ж без мого наказу смертних вироків не здійснювати, Марусю Чурай з-під варти звільнити». Для покути дівчина ходила на прощу до Києва, але, повернувшись у тисяча шістсот п'ятдесят третьому році до Полтави, померла у віці двадцяти восьми років, не перенісши, не перенісши смерті коханого. Ось така трагічна історія легендарної піснярки, яка наділена була не тільки чудовою красою, але й неймовірними талантами. Мала чудовий голос, гарно співала, могла імпровізувати на ходу всі свої думки складати у вірші. Чому ж не збереглося про неї історичних відомостей? А тому, що Полтава була спалена під час Полтавської битви. І, е, на жаль, всі документи згоріли, але е, звідки ми знаємо ім'я про Марусю Чурай, саме дякуючи цьому, завдяки цьому тексту універсалу, який зберігся від Богдана Хмельницького, і зав-, і завдяки вироку її страти, який теж зберігся в архівах. А всі решта відомостей про життя, про народження Марусі Чурай, на жаль, згоріли. У тисяча вісімсот сімдесят сьомому році в журналі «Пчела» в Петербурзі за сприянням Григорія Квітки-Основ'яненка <clears throat> Олександр Шкляревський опублікував біографічний нарис про Марусю Чурай, що базувався на фольклорному матеріалі. Драматург Григорій Бураковський наприкінці дев'ятнадцятого століття створив історичну драму «Маруся Чурай. Українська піснетворка». Сучасні фольклористи пов'язують її ім'я із двадцяти трьома піснями, які згодом стали народними. Серед них, крім уже названих, «В кінці греблі шумлять верби», «На городі весна рясна», «Ой у полі вітер віє», «Посіяла огірочки» та інші. Марусю Чурай ось уже майже два століття від часу виходу у тисяча вісімсот тридцять дев'ятому році повісті Шаховського називають малоросійською Сафо. Хто ж така Сапфо? Це давньогрецька поетеса, яка жила у сьомому-шостому столітті до нашої ери, теж наділена дуже гарною вродою і неймовірними здібностями. Вона писала вірші про кохання для жіночого виконання. Що, ознайомимося із однією із поезій «Засвіт встали козаченьки». Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, та сонця немає. Мати сина в доріженьку сльозно проваджає. Прощай, милий мій синочку, та не забувайся, за чотири неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось кінь мій вороненький в воротах спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь і в яку годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми ж її, матусеньку, бо все в болі Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі.
Яка ж бо то, мій синочку, година настала, щоб чужая дитиночка за рідною стала. Засвіт встали козаченьки в похід з полуночі, заплакала Марусенька свої ясні очі. По-перше, ви звернули увагу на те, що назва цієї поезії «Засвіт стали козаченьки». Слово «засвіт» означає, що встали дуже і дуже рано. Але з часом е, текст пісні дещо змінився. І сьогодні ви можете почути також пісню, яка називається «Засвистали козаченьки». Тобто, ось, бачите, от ще один момент, коли у, у процесі усного, усного поширення цієї пісні слово «засвіт встали» перетворився у «засвистали козаченьки». Але оригінал був саме таким, що вони засвіт встали. Дуже рано встали козаченьки, щоб вийти в похід. А саме, яка ж подія лягла в основу? Це війна тисяча шістсот сорок восьмого року. Маруся описує свою розлуку із своїм коханим Грицем, який уходить в похід, і вона не знає ще, що буде його так довго, чотири роки чекати. Заплакала Марусенька свої ясні очі, плаче дівчина саме тому, що її коханий іде на війну, і вона не знає, чи живий він буде, чи повернеться, чи ні. Пісня побудована у формі діалогу між <clears throat> козаком і матір'ю. Козак звертається, і діалог, <clears throat> козак звертається до Марусі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. І далі йде діалог козака із матір'ю. Козак просить матір прийняти Марусю як рідну дитину, тому що говорить про те, що він, ми розуміємо, що він її кохає і, мабуть, хоче одружитися. Але ми бачимо, як же мати ставиться до Марусі. Вона не хоче її приймати. Мабуть, через те ми не знаємо причини, чому. Але з біографії Марусі можна зрозуміти, що мати була проти одруження Гриця з Марусею, тому що Маруся була бідною. А мати мала на прикметі, як то кажуть, більш багату дівчину, з якою потім вона примушувала одружитися Гриця. І бачимо, і починається, і закінчується пісня ось таким рефреном, що заплакала Марусенька свої ясні очі. І ми розуміємо, що плаче вона вже не тільки, що її козак уходить на війну, а вона розуміє, що з цим козаком вона вже ніколи не буде, навіть коли він повернеться, тому що вона чує і бачить, як мати ставиться до їхніх стосунків. Твір пронизаний ліризмом.
Звичайно, є дві варіації цієї пісні. Інколи її виконують повільно, з виразним ліричним забарвленням, а іноді її виконують швидко, ось такому у маршовому темпі. І варіант «Засвистали козаченьки» перетворився ось у такий козацький марш козаків. Ця поезія насичена пестливими словами. Козаченька, Марусенька, миленького, доріженьку, матусеньку, годиночка, дитиночка, козаченьки. Завдяки цим словам ми відчуваємо любов Марусі і до свого коханого, його, ось, її страждання, її почуття. Також ми бачимо, що ще один такий народний звичай. Кінь мій вороненький у воротах спіткнувся. За цим народним, за цією народною прикметою, якщо козак виходить на війну і його кінь спіткнувся, це означає, що ну, була дуже така погана прикмета, що козак може і не повернутися. І е, козак звертається до матері, тому він і говорить, Бог знає, коли вернуся, у яку годину. Розуміє, що він може не повернутися. Мати просить свого сина якнайшвидше повернутися, але е, ніхто не знає, коли козаки повернуться і чи, не, чи повернуться вони додому. Ось такий зміст цієї пісні. Проаналізуємо її більш детально. Тема, ідея, експозиція, зав'язка, кульмінація та розв'язка. Натисніть, будь ласка, на паузу і виконайте завдання. Особливості пісні описана у формі діалогу. Тема – зображення походу козаченьків, розлучення хлопця з матінкою і коханою. Ідея – звернення сина до матері, щоб вона прийняла його кохану як свою дитину. Возвеличується ось таке палке почуття дівчини до хлопця і любов козака до дівчини. Але ж мати не хоче прийняти ось е, вибір свого сина. Експозиція. Засвіт стали, тобто всі рано встали, бо козаки вирушають у похід. Зав'язка. Мати просить сина повернутися і говорить про недобрі передчуття. Кульмінація. Козак просить матір прийняти Марусю як доньку. Мати журиться і відмовляється. І розв'язка: козак поїхав. Художні засоби. Звертання, епітети, персоніфікація, метафора, народна прикмета, анафора, паралелізм, риторичне питання, порівняння. Спробуйте знайти їх у творі і виписати.
Ну що, вдалося звертання Марусенько, синочку, матусенько. До речі, особливості е, уст народної творчості – це величезна кількість не тільки пестливих слів, а ще й звертань ось таких характерних. Народна прикмета кінь спіткнувся, анафора – це єдинопочаток, це коли рядки починаються однаково. Паралелізм – стоїть місяць над горою та сонця немає, тобто дуже рано. Мати сина в доріженьку слізно проводжає. Паралелізм – це коли явища природи зіставляються із подіями людського життя. Епітети сльозно проводжає, ясні очі, кінь вороненький, персоніфікація стоїть місяць, година настала, метафора ляжу у полі, кінь спіткнувся. Риторичне питання, яка ж би то, мій синочку, година настала, тобто це питання, на яке відповідь дає уже сам читач. Порівняння матусеньку як рідну дитину. Цікаво знати, що пісні Марусі Чурай надзвичайно любив український композитор Микола Лисенко. Музичну тему пісні «Засвістали козаченьки» він узяв за основу увертюри до опери «Тарас Бульба», а також написав музику до іншої пісні «Віють вітри, віють буйні» до опери «Наталка Полтавка» за Іваном Котляревським. Цю пісню батько української літератури використав як вступну арію Наталки. І саму пісню ви можете почути в Google Classroom. Я прикріпила вам посилання на виконання, на відео, де ви почуєте саме виконання цієї пісні «Засвіт стали козаченьки». А на сьогодні все. Сподіваюся, вас розчулила історія Марусі Чурай. Ви перейнялися її почуттями і її життям. Сподобалася вам, сподіваюся, і пісня «Засвістали козаченьки», яку ви вдома обов'язково вивчите на пам'ять. І любіть і вивчайте українську літературу, любіть українські пісні, бо пісня – це душа. З усіх потреб потреба, лиш пісня в серці ширить межі неба, на крилах сонце сяйво їй лиша. Чим глибша пісня, тим ясніш душа. Успіхів вам і до побачення! До зустрічі на наступному уроці!